Клеопатра VII, остання цариця Єгипту, відома не лише своєю красою, а й розумом. Її любовні стосунки з Юлієм Цезарем та Марком Антонієм стали символом пристрасті та політичної інтриги. До речі, вона намагалася спокусити ще й Октавіана Августа, але чи то він був таким залізним, чи то вона вже була застарою. Цезар же допоміг Клеопатрі зміцнити її владу в Єгипті, а Марк Антоній став справжнім партнером, із яким вона боролася за створення нової імперії. Їхнє кохання було настільки сильним, що вони навіть загинули разом, обравши смерть замість поразки. Історія Клеопатри досі надихає, доводячи, що справжнє кохання – це не лише про емоції, а й про партнерство і взаємопідтримку.